Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от я просто-напросто для того, щоб було більш-менш наглядно подивитися, на що я роблю триточкову навіску, хочу показати. Ось я під'єднав дискові підгортачі і дивимося. От бачите, який тут зазор знизу. О, ну тут 20 сантиметрів. Більше немає. От у того знизу 20 сантиметрів немає. Так от, якщо я підгортаю тірікони, так, і мені в кінці рядка потрібно розвернутися, що мені потрібно підняти лапи. Дивіться, наскільки тут лапи піднялися. О. Ну, якщо руку поставити, отако, о, ну, сантиметрів від сили 13-14. Но, коли я підняв лапи, для того, щоб мені цими лапами не розгорнути ті тірікони, які я нагортаю, в мене що виходить? У мене ось двигун виходить в самому низу. Як варіант, навіть якщо підняти, поставити більші колеса, різниця не сильно збільшиться. Так от, було б дуже зручно, якби під самий під'їхав до кінця рядка, підняв навісне вверх, розвернувся і опустив, і знову працюєш. Так от, у мене є трохи деталей від Мотор Січа, як ви бачите, коробка, бортові, кермо і це все. От <coughs> тут, як ви бачите, зроблена рама з кутничка. Ось її з цієї сторони видно, отако вона зроблена рама. Ця рама прикручується от у того, де отут два болти. І якщо уважно подивитися, от знизу три болти є. Оце воно все закріплено. Крім того, ось у нас є кутнички, які прикручені до бортової. Отакі у нас каркасики, рамки зроблені з двох сторін. Вони повинні будуть додатково, вони підуть потім вперед. Але при будь-якому випадку тут можна вже робити кріплення для крил. І, відповідно, маємо один корпус підшипника, такому другий. Тут все це, тут йде вал на 25 по краях.
О, це від вал від БМки. Тут я дав трубу нашив, і до труби приварені оці всі фокуси. Вон навіть тут видно, а там знизу видно, о, проріз є. І оце воно все заварено. Ну і відповідно, о, тут стоять яблучка, тут стоять внизу, отут того яблучка стоять там. О, і це трикутник стоїть. Ну я ще вчепив, в мене є такий вантаж, для того, щоб краще перевірити, бо без вантажа воно трошки не так. Як ви бачите, оце для прикладу, оце в такому положенні знаходиться мотоблок. О, як ви бачите, що я вже ось нажимаю кермо, нічого нема. Ось у мене є, я зробив таку ручку зчеплення, тросик, який йде ось сюди. Я тепер, дивіться, я нажимаю на кермо, опля, відпустив, і воно знову зажалося. Тобто, якщо мені потрібно, для прикладу, ось я нажав, воно відійшло, я можу спокійненько опустити роги вниз. О, і що у нас виходить? Ну, просто задня частина, о, як ви бачите, ми поставимо рівно, то в нас виходить, що три точка піднялася важелі і, відповідно, навісне піднялося. Тобто я вирівняв мотоблока, розвернувся, так як мені потрібно, потім впер знову навісне в землю. О, і потім я вижав важіль, пустив. Ну тут що ще треба буде зробити? Треба буде зробити обмежувача. Швидше всього, звідси буде йти сюди обмежувач нижньої глибини донизу. Доверху там практично ролі не грає, а от вниз буде йти. Так от, вже практично воно працює. Ну тут дехто казав, ну мені в Фейсбуці писали в коментарях, що три точка це тільки на трактор ставиться. У мене тут плаваючого режиму не буде. Ну, теоретично можна зробити, але він не потрібен. Мені потрібно два положення. Нижнє, робоче і верхнє для того, щоб розвернутися. Всього-навсього. Верхня ролі не грає, чим повище підняти. Для того, щоб коли розвертаєшся, двигуном або навісним обладнанням не порозгортати ті рядки, які обробляються. Так само з сажалкою.
З підгортанням. І головне, глибину дуже легко виставляти буде. Виставив, підкрутив і все. Воно буде працювати. Я так планую, що і непогано повинно бути буде з сажалкою і з копалкою, особливо з копачкою. Зручно повинно бути. Можна буде виставляти глибину незалежно від того, як відрегулював. Тобто виставив глибину на 10 см і він мусить копати. Але це все в майбутньому. Ну, шукав я подібні схеми. Дуже мало є. Знайшов одну на гідравліці. В німцях один мій підписник зробив. Там в нього взагалі суперовий мотоблок. О. У нас є один мій знайомий, він зробив собі подібне навісне. О. Але в нього трошки більше важелів. Я вирішив упростити, і чим зручно, що теоретично, якщо цю трикутничка зняти, сюди можна чіпляти зчіпку, і воно буде працювати так, як потрібно. При бажанні, якщо його зняти, це отут болти розкрутити знизу зверху, і вся ця частина знімається повністю від мотоблока, і він може повернутися в його рідне положення. Ну, як зміг, так пояснив. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте свої поради, з задоволенням прийму, бо вже від цього придумування голова пухне, бо хочеться зробити, що чим простіше, бо ви ж самі знаєте, чим простіше, тим воно якісніше в результаті виходить. Ми переможемо! Слава Україні!